Святковим видався цей понеділок для християн. На вулицях, що ведуть до церков, з самого ранку продають медовики та солодощі. Вірники, одягнені святково, з повними кошиками фруктів, поспішають до церкви. День Преображення Господнього Спаса святкують сьогодні. За церковними переказами, колись цього дня взяв Ісус Христос Петра, Якова та Івана і повів їх на високу гору, де прямо на очах у здивованих апостолів змінився, обличчя його засяяло, а одяг став білий, аж ясний.
І цим він ніби привідкрив трошки для своїх учнів заслону того, що людину чекає по Воскресінні. Всіх нас чекає таке преображення, яке сталося з Ісусом Христом по нашому Воскресінні. І так само в час цієї події йому з'явилися пророк Ілля і пророк Мойсей, які з ним розмовляли про його, про його висхід, так каже Євангеліє.
З того часу святкують День Преображення. Яблука, грушки, виноград, мед традиційно носять на освячення до церкви. Парафіяни вірять, що це сприяє дозріванню плодів.
Медовий спас. Так що то споконвіків було, що фрукти освячують: виноград, мед, яблука.
Ми проявляємо свою молитву до Господа, щоб Він нас, нам поміг. Приносимо кошик з фруктами, освящаємо їх і потім, щоб вродило все, що ті фрукти.
Особливо святково на Преображення в храмі по вулиці Цегольнянській. Тут храмове свято, хоч церкву і оновлюють, служба Божа все одно відбулась. Провели богослужіння у церковному дворі.
Ну, в нашому святкуванні буде досить, так само досить така надзвичайна подія. Це буде свячення, свячення дияконське, дияконату і свячення ієрейське, тобто висвячення нового священика. Так само буде освячення купол, хрест на купол храму, який вже буде фактично вже закінчені купола, і там буде покладений той другий хрест. Коли буде закінчено будівництво храму, ну все так кажуть, в Божих руках.
На святкове богослужіння з нагоди свята прийшла величезна кількість парафіян, які ледь помістились на великому церковному подвір'ї.
Це велике свято, воно на мене піднесений настрій. Значить, людина повинна каятися в своїх гріхах, бути піднесеною до неба, всі помисли, всі думки і все, все, що погано, ото покинути.
Для багатьох вірників цей день особливий, радісний, а любителі літньої пори навпаки сумують, адже за народними прикметами прийшов Спас, пішло літо від нас. До речі, в народі кажуть, якщо на Спаса нема дощу, то буде гарна суха осінь. Якщо ж йде дощ, то січень наступного року буде сніжним.